Мар'їн корінь, друзі, розкрився. Перший, він завжди перший розкривається ось таким тонким листям. Це Мар'їн корінь. Тут було три кущі, я їх розділила, вже роздавала людям. Ось сьогодні пасмурний день, сонечко пробивається. Покажу вам свій цей куточок, якого я вам ще не показувала, бо весь час ми дивилися ось магнолії, азалії починають, рододендрони. Вони вже так, пієрис. І ось так з цього боку трошечки покажу. І перейдемо ось на цей бік. Астранція так розпушилася варігатно, красиво. Гвоздичка повно, скоро зацвіте. Ось як вона. Друзі, зробила от таку новеньку собі композицію. Повиписувала багато дуже молодилок і зробила отут от підбивочку. Тут у мене колись були тюльпани. Тюльпани, ви знаєте, що їх треба міняти кожні 4 роки. Тепер після тюльпанів у мене звільнилося містечко. І отут прекрасно помістилася в мене молодилка. Їх було дуже багато, як бачите, це тут одна і інше ще в іншому місці покажу ще. Розпушилась отак гвоздичка. Каріоптеріс жовтенький, біленький, рябенький і той високий. Бачите, як гарно писається, дуже красиво композиція вийшла. Тут ахітацеї піднімається. Вон півник пересаджений в прошлому році, дав стрілочку на дивування мені. А вон ззаді у мене півники спурія. Подивимося. Бачите, які стрілки довгі. Довгі стрілочки, їх там 4 кущі. Подивимося. О, зараз підійду, вам покажу щось таке. Ось нові Пересадка. Це трициртіси осінні, коричневими кольорами, там крапочку з коричневим. Тут пересадила трояндочку буквально на тому тижні. А це ось росте тут копитін європейський. Ну, у нього дуже цікаві квіточки, дуже, не знаю, чи зараз є, і зараз я загляну, чи побачу, чи воно є. Ще не цвіте. От смолка буде цвісти. Тут іще одна, ну, забулася. Смолка це ж, ладно, хай буде, ви самі знаєте, не буду розказувати. Це, друзі, от така штука в мене. Пам'ятаєте, я казала, що посадила Атлантіс. Мені здався, коли він проснувся на весну, мені здався, що він хворий. Я його не викинула, пересадила аж ось сюди, в цей куток, дуже далеко від усіх хост. Перші листки пішли дуже прекрасні. Я вже обрадувалася, що то було обман у мене. Але я бачу, що йдуть нові листки, і вони от такі. Ось вони йдуть. Це, мабуть, воно таке і хворе і є. Ось нічого не вийде, прийдеться його геть викидати. Ось так виглядає вже ерастогросіс, полівічка. Трошки дає сіянці. Ось окремо вже вона й насілася. Це перша за багато років, тому що вона тільки росла, піднімалася, але ніколи не цвіла. В прошлому році я дала їй зацвісти час. Зрізала ті квіточки, в мене в букеті стояли до весни майже. Але вона встигла ось підсіятися. Так що майте це в увазі. Якщо не будете зрізати квіти, то вона буде сіятися. Полівічка або ерастогросіс. Піднімається ковиль понітойс. Це в мене вона росте другий рік. Нічого не обрізала, була сідає, наблюдаю за нею, бо не знаю, як вона себе веде. Чи її треба обрізати на осінь, чи ні. Але ось дивіться, серед сідих ворсинок є тоненькі зелені, так що воно не заважає. Кущики герані вже розпускаються, аквілегія, водозбор. О, такі квіти, такі, такі. О, зараз покажу. От так.
Патрульні вертольоти літають над Києвом. У мене постійно сижу в хаті і сильно хвилююся. Коли воно гуде, в мене стінки дрожать, і я хвилююся. Ось. Ось такий водозбор. О, он полетів. Полетів бабі над головою. Тучки збираються. Так, друзі, ось такий у мене міскантус варігатний, гарнюній піднімається. Це тут гіпсофіла і Вероніка. Ще кущики продовжуються. Красиві кущики герані садової. Ось такі. Квіти в них, оце, бачите, листочки які. Рябенькі якісь. Як самі квіточки. Листочки, як самі квіточки. Ось в рядочку із аквілегіями звичайними рожевими, фіолетовими, ще й біленька є. У мене їх дуже багато сортів, але ж їх усіх нема, не буде же мати все. Це ще я покажу. Бачите, є високі, є низькорослі. Ось дійшла до любимого куточка синього льону. Ніколи від нього не відмовлюся. Він в мене дуже тут давно. Колись була в Ніколаєві, в Мігеї, і бачила його просто у них в заповіднику. Я думала, що це тільки він у нас на Україні росте як сировина, а в них, виходить, воно у дикій природі. Отакий синій льон. Особливо на сонечку він гарний. Ну, якщо сонечко, то важко знімати. Не показує колір камера. А так, тут колір зараз виходить той, що треба. Ось додекатіон цвіте. Ще мускарі, отакі мохнаті мускарі тут йому компанію. Додекатіон я розсадила. Ось, бачите, є тут і тут він йде в компанію. Тут залишився пропущений кандик. І він тут розростається далі, а на новому місці він не хоче. А от тут йому хорошо. Так, продовжується далі. Додекатіон уже трохи відцвітає. Далі мускарики в мене такі, такі, такі. Тут знову розцвітає ще одна аквілегія і лунник компанія. Насіялося багато в мене Цей шизантус лакфіоль. <clears throat> Бачите, вони різних кольорів. Це в мене тут грядочка рози і лілії. Бачите, виходять трояндочки мої після зимівлі. Як бачите, в мене під стінкою там стояли багато. Там росли самшити, знаєте, я вам казала, вже відео знімала, що я їх оттуда викинула. Тут залишився один кущ з краю, а тут всі самшити викинула, бо набридло збирати на них гусінь. Я висадила тут дві штамбові гортензії, три крупнолисті і багато вейгел різних сортів. Дрібні, великі, середні і так далі. Ось такі трояндочки в мене піднімаються. От лакфіоль. Гранюні різні кольори. Так, а от такі ж кущі. Дивіться, скільки герані різних кольорів. Що оце мішає? Ось о, яка герань треугольничками. Тут от така, ще не цвіте. Вони ж різний час цвітуть. От бачите, як виходить у мене ця сторона. А між ними троянди піднімаються. Ось бачите. Це така композиція в мене троянди з геранями давно. От такі здоровенні луки. Вони гарно виглядають, коли вони стоять весною. Все тут зелене і стоять листочки красиві, але потім вони полягають, а квіточки їхні он стоять. Друзі, багато горянок. Зараз попитаюсь вам її показати. Які ж вони мініатюрки. О, дивіться, оце в мене написано «Доміно». Красуня. Там іще, отам росте. Ой, зараз підійду. Це принцеса Сюзанна. О, ну-ка. Ось, дивіться, ловко видно. Ця ще не цвіте. Ця відцвіла, вже одна гілочка відцвіла, а може ще буде пурпл принцеса, принц. А, і оте шушенанце. Не цвіла ще ні разу не бачила. Розсадила аїр болотний. Ще одну діляночку окремо відсадила від цього кущика. Це вже третю зиму вони зимували прекрасно. Без води аїр варігатний. Нова пінк шампань Так, є тут квіточка. Зараз побачимо. Ось ще є квіточка. Ще буде цвісти, бо це ж після пересадки. Пінк шампань. Горяночка. Я вам не сказала, що це я казала горяночка. А ось і великий кущ. Це давнішній кущ, тут йому, мабуть, років 5 уже. Ось, бачите, вона високі в неї ніжки, вона гарно виглядає. Горяночку цю видно, квіточки. Ось мініатюрка. Махрова White Magic. О, дивіться, ой-ой-ой, зараз. Вон вона, вот вона. White Magic. Ви бачите, мій ноготь, яка квіточка. Оце такі мініатюрки. Я їх обожаю, друзі. Так, тут ще маленький пієріс варігатний. Такі манюсінькі мої компанії тут з горяночками. Ось така є в мене крем-цикль варігатна, ще не зацвіла в цьому році. Оце моя сама перша любимка. Горяночка ось така. Ну, я коли як перший раз купляла, вона дорого стоїть. Я вибрала собі саму красившу, одну єдину, яку можна було мені купити. А тепер я вже потихеньку розбагатіла і вже маю, ось ця ще не зацвіла. Ця манюнька, я тільки весною її перетягнула, пересадила, вона близько була коло цієї. Ось в мене тут синюха, синіє уже. Отак, друзі, нахиляюся. <laughs> Синюха, синюха. Ось така синюха в мене. Це звичайна синюха, є і варігатна. О, геліопсис варігатний тут. Тут росли каріоптеріси. Я отсюда їх забрала. Тепер тут буде геліопсис і каріопсис. Так, ще одна красунечка. Ось так достану вам її. Ну, хоч одну квіточку якось покажу. О, бачите, який, о, ніжний, ніжний сиреневий колір. Так. І ось така горяночка Даїді. Зараз оце цвіте. Вона помаранчево, дуже загадковий колір. Дивіться, хай вона так, щоб я вам спинка в неї така. А як мені животик вам їй ще показати? Розверну животик. Отак. Дуже їх люблю. Друзі, так люблю, що не можу вам передати. От кущик діцентри. Давнішнє щось цвіте, вона в цьому році мало.
Трохи я її осінню тормошила. Ну от, все одно зацвіли мої сердечки дорогі. Зацвіли мої красунечки, мої красунечки. Все. Моя дицентра любимая. Так, сейчас зайду вам покажу море, цибуляче море. І ще на ходу, поки я тут стою, покажу вам хаконіхлоя. Друзі, прийнялася мене осінню, я привезла два горшечка і дуже рада, що в мене буде тепер кущики два хаконіхлої. Омолодила свій бересклет, пообрізала лишні гілки, хай вже наростає новенький кущик, тому що тут багато вже було внутрі старих гілочок, я їх отуда видалила. Ось як виглядає варігатний самшит. Це давно.